Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Дивіться сьогодні у випуску. Від чистого серця директор Борисполю дарував аеропорт структурам з орбіти Коломойського.
Я прошу Євгена Дихне зайняти своє місце.
Вставай! Ні, хай йде туди, сідає до людей і чує, що люди про нього кажуть.
Гроші під ногами. Нардеп Міщенко виборов місце під сонцем на Бориспільській парковці.
Почему эти стоянки принадлежат не аэропорту, а принадлежат человеку, который здесь сидит? Ответьте, пожалуйста.
Про те, як роздавали бізнес аеропорту Бориспіль та що з розданого не вдалося повернути. Як бачите, сьогодні обидві історії, обидва сюжети присвячені аеропорту, київському Борисполю. І це не спеціально так трапилось, абсолютно випадково. За певними телевізійними законами я мав би сказати щось про аеропорт Донецький. Але я не знаю, що сказати. Мені не вдалося добрати доречних слів, які не були б патетичними або жалюгідними. Вибачте, я просто сподіваюся, що все це було немарно. Отож, говоримо про Бориспіль. Одне із завдань аеропорту – обслуговування літаків. Увесь цей комплекс наземного обслуговування називається таким словом хендлінг. Здійснюють його як служби аеропорту, так і сторонні приватні компанії. Але місяць тому Бориспіль вирішив більше не обслуговувати літаки своїми службами та просто подарувати свою частку на цьому ринку приватній фірмі. Окрім того, аеропорт надумав більше не опікуватись пасажирами та теж передати їх у чужі руки. Аліса Юрченко розбиралась, хто ж спробував створити цю дбайливу монополію у Борисполі.
Новорічні свята для аеропорту Бориспіль минули з присмаком корупційного скандалу. Сотні обурених працівників. Спершу розмова на підвищених тонах з гендиректором, далі мітинг під профільним міністерством.
Мы проведем расследование, что происходит в аэропорту, для того, чтобы доложить министру.
Чергове зібрання в Борисполі настільки емоційне, що знервовані авіатори не зважають на прізвища та посади. Тим більше дехто посади з'ясовує лише всередині зустрічі.
Мені представитись? Я міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський.
Особлива увага до гендиректора аеропорту Євгена Дихне.
Я прошу Євгена Дихне зайняти своє місце. Я прошу фінанс.
Вставай! Ні, хай йде туди, сідає до людей і чує, що люди про нього кажуть.
Скандал виник через його дії.
Був виданий наказ 12 грудня щодо передачі комплексу наземного обслуговування в хендлінгову компанію.
Наказ мав оптимістичну назву щодо отримання додаткових доходів та скорочення витрат, але фактично передбачав повну відмову аеропорту від наземного обслуговування літаків та передачу цих функцій приватним фірмам. Замість того, щоб все робити своїми силами, аеропорт мав би закуповувати ці послуги в приватників.
Це великий, великий об'єм послуг від обслуговування літаків до буксирування, до обробки літаків, від так називаємо деантиайсингова обробка повітряних суден.
Усе, що відбувається з літаком, доки він на землі, від приземлення до злету, це і є наземний хендлінг, від якого відмовлявся Бориспіль.
Розвантаження, завантаження багажу, вантажу. Це техніки, які повністю випускають рейси, роблять технічне обслуговування, центровка, це буксування літаків, це підвіз, відвіз пасажирів.
Окрім скандального наказу, керівництво аеропорту розіслало ще й скандального листа авіакомпаніям з відмовою надавати послуги ще й пасажирського обслуговування, тобто реєстрації пасажирів, багажу тощо. Звертайтеся до приватних фірм, пропонує аеропорт замовникам.
Лист Дніпроавіа, авіакомпанії, яку ми обслуговуємо. Обслуговує аеропорт Бориспіль, заробляючи на цьому гроші. І аеропорт Бориспіль сам пише, що 17 січня 2015 року аеропорт Бориспіль в односторонньому порядку відмовляється обслуговувати цю авіакомпанію.
Кого Бориспіль пропонує авіакомпаніям замість себе? Це компанії, які вже сьогодні вкорінені в аеропорту. Наразі служби аеропорту тримають близько 5-7% ринку пасажирського обслуговування та 30-35% наземного. Решта за двома приватними фірмами – це «Інтеравіа» та «Аерохендлінг». Найбільша з них, «Інтеравіа», напряму належить українському авіаперевізнику МАУ, який після банкрутства «Аеросвіту» міцно асоціюється з прізвищем Ігоря Коломойського. Та в авіагалузі існує упевненість, що й другу фірму «Аерохендлінг» також контролює дніпропетровський губернатор.
Це, виходить, така мегакорпорація в цивільній авіації. Після цього, навіть якщо підпишуть відкрите небо, пан Коломойський чи хто там контролює, вони виставляють просто послуги за наземне обслуговування з потолка дуже високі. І ніхто сюди просто літати не буде за дешевими цінами.
Раніше в Борисполі працювала третя приватна хендлінгова компанія «Трансаерохендлінг». Нині вона перебуває в процесі сертифікації. Її керівник також чув про одного власника у двох конкурентів.
Из частной компании есть две компании, они ж только одного человека, это Интеравиа, Авиахендлинг.
А от в компанії «Інтеравіа» зв'язок з конкурентом скоріше заперечили.
Компания Аэрохендлинг, она связана с компанией МАУ или компанией Интеравиа или нет?
Лучше в аэрохендлинге спрашивать, но, насколько я знаю, то нет.
Ми, звісно, запитали, і хоча відповіді не отримали, відомо, що керівник аерохендлінгу спростував зв'язок з власниками МАУ в коментарі виданню «Капітал».
Однак спростовувати щось подібне – це українська традиція. Ну погодьтесь, не для того ж люди сплачують за кіпрський офшор, щоб потім самим у всьому зізнаватись. Тож давайте подивимось на документи про власність аерохендлінгу. Більша частка компанії оформлена на кіпрську фірму, яка в свою чергу оформлена на іншу кіпрську фірму. І ці кіпріоти відомі в Україні. Це секретарська компанія, що володіє активами в інтересах інших своїх клієнтів, наприклад, Миколи Злочевського та Сергія Курченка. Але ми знайшли серед її клієнтів ще одного – компанію МАУ, а саме її кіпрських засновників. Ще цікавіше з другим засновником аерохендлінгу. Жанна Прокопенко раніше працювала в збанкрутілому аеросвіті Ігоря Коломойського, а потім очолила дві компанії, що оформлені українськими власниками міжнародних авіаліній України.
І саме аерохендлінг оперативно зацікавилася потужностями Борисполя.
Прийшов лист від авіакомпанії «Аерохендлінг» із запитанням, запросом, щоб передати всю техніку їм в оренду.
Гендиректор Борисполя Євген Дихне пояснює відмову від наземного та пасажирського обслуговування збитковістю цих підрозділів. Ви можете цифрами це підтвердити?
Можно прерваться на минуту, я посмотрю. Просто экономисты считают. Но я не готов был к этим вопросам, связанных с цифрами.
А от працівники Борисполя підготувалися.
Комісія, яка працювала наша із аеропорту, вона нам дала інформацію про те, що комплекс наземного обслуговування за 9 місяців приніс чистого прибутку 2 мільйони 177 тисяч.
Та навіть якщо повірити гендиректору і припустити збитковість цих послуг для аеропорту, виникає питання, чому приватні фірми здатні заробити на хендлінгу, а в летовища не виходить. І це при тому, що за умовами самого Дихне, компанія, в якої аеропорт стане закуповувати хендлінгові послуги, повинна ще й повертати летовищу десятину від чистого доходу.
Має платити ще 10% прибутку, має платити за орендовану техніку. І ще при цьому він має отримувати ще й собі прибуток. То вже це говорить про те, що такі служби не можуть бути збитковими.
Пояснення цього містичного факту від гендиректора аеропорту остаточно переконало нас, що без потойбічних сил не обійшлося.
Эта деятельность уже ведется компаниями в аэропорту, и оптимизация всей деятельности в большем сегменте всегда дает лучший результат, чем частичный.
А чому Бориспіль не міг би нарощувати свою долю і все ж таки зробити це прибутковим?
Потому что это рынок. На сегодняшний день наша стоимость этих услуг выше, чем у частных компаний.
Тобто у вас вища вартість і воно збиткове, а в них нижча вартість і воно прибуткове. Яким чином це можливо? За рахунок чого? Тим більше, що вони хочуть орендувати, ну, орендували б вашу техніку, зрештою. Орендували б техніку.
За рахунок оптимізації роботи.
Дива та й годі. Чому б тоді і Борисполю не оптимізувати роботу? Зрештою, у міністерстві вважають те, від чого так легко відмовився Євген Дихне, конкурентною перевагою.
Це не є проблема, що аерохендлінгові послуги аеропорту Бориспіль потенційно можуть бути або легко мінусові, або в нулі. Це не є проблема, це є конкурентна перевага.
Бориспіль продовжить обслуговувати літаки і пасажирів. Таке рішення прийнято після втручання міністерства. Ціна цього висновку – скандал, внутрішнє розслідування, зміна керівництва та репутаційні втрати. Але і це вже прогрес на фоні тих випадків, коли оплата йшла, а висновки так і не надходили.
Історія з передачею хендлінгу у руки сторонньої компанії завершилась зміною директора. Бізнес залишили Борисполю, та зйомки цього сюжету мали неочікуване продовження. Є такий народний депутат Сергій Міщенко. Видатний публічний борець із корупцією у Борисполі. Влітку ми про нього розповідали, тому що тоді пов'язана з ним фірма таксі монополізувала право на вивіз пасажирів аеропорту. І, звісно ж, Міщенко не міг не приїхати на оці хендлінгові збори. І Міщенко приїхав. І почув про себе дуже багато цікавого від працівників аеропорту. Аліса Юрченко з'ясувала, що боротьба з корупцією приносить не лише автівки, а й паркувальні місця для них.
Компанія «Аеропорт Паркінг» – фантом, але заробляє абсолютно реальні гроші на парковках найбільшого аеропорту України.
Добрий день, підкажіть, будь ласка, а офіс компанії «Аеропорт Паркінг» де знаходиться? Ви кажете, ви сюди приходите і все?
Вулиця Броварська, будинок 54А. В них інше місце знаходження. За начебто фактичною адресою фірму не знайти, як і за юридичною.
Ну, немає тут такого.
Та це не завадило їй отримати в користування найспокусливіші парковки у Борисполі, найближчі до терміналів аеропорту. Відповідно, ціни на них найвищі – 15-30 гривень за годину. Собі аеропорт Бориспіль скромно лишив менш привабливі паркувальні майданчики подалі і отримує з них значно меншу плату.
Стоянки возле терминала парковки – это примерно 1 доллар с пассажира, это недополученная аэропортом прибыль.
Да, кому они
То есть это примерно 7 миллионов долларов в год.
Да, я хотела бы узнать, кому они принадлежат.
7 мільйонів доларів недоотриманого держпідприємством прибутку тече в кишені однієї фірми. Формально компанія належить її директору Дмитру Мазуру. Це прізвище мало про що говорить публіці, та працівники аеропорту реальним власником паркувальників вважають значно відомішу особу.
И почему эти стоянки принадлежат не аэропорту, а принадлежат человеку, который здесь сидит?
Ответьте, пожалуйста.
Ви знаєте,
Народний депутат Сергій Міщенко навряд чи очікував такого повороту подій. Нарощуючи імідж захисника аеропорту, політик прийшов і на це зібрання із гаслами про захист працівників. Та з'ясувалося, що співробітники надто обізнані про заробітки свого покровителя. Від несподіванки Міщенко на кілька секунд втратив мову, важко зітхнув і переплутав прізвище того, з ким довгий час боровся.
коли війна з угрупуванням Коломойського і тобто Кауфмана і Грановського почалася,
А підзахисні чомусь ніяк не хотіли проникнутися високими почуттями опікуна.
і звернення були до Генеральної прокуратури, я їх привіз.
Зрештою, Міщенко назвав усе інформаційною війною проти нього, відомого захисника Борисполя від олігархів та корупції.
Пішла інформаційна війна. Величезна. Ви думаєте, що просто так воювати з цими угрупуваннями по захисту аеропорту Бориспіль і вас?
Навіщо простим співробітникам оголошувати інформаційну війну своєму благодійникові, він не уточнив, але присутні, здається, все зрозуміли.
Інформаційна війна буде завжди зі мною. Завжди по мені будуть бити. Тому що за аеропорт Бориспіль ніхто не відвоює в Верховній Раді. Ніхто стільки не виступає, ніхто не стільки не робить.
Вы нам поможете вернуть парковки в аэропорте?
Тому я впевнений в тому, що ви позов повинні подати. Я впевнений в тому, що ви давно повинні були подати позов до суду.
Гендиректор Борисполя позов не подавав і договір, укладений його попередником, вирішив не розривати.
Юридически это непросто, потому что они хорошо составлены, эти договора, и юридически защищены. Мы этот вопрос тоже рассматривали.
Хоча до нього теж, виявляється, доходили дані про пана Міщенка і парковки.
Я об этом слыхал, но я документального подтверждения этому не видел. Конечно, это аэропорту не самый выгодный договор, могли бы быть намного более выгодные условия.
Невигідний договір оренди довгостроковий. Більш конкретно його умови Євген Дихне чесно-начесно пообіцяв повідомити у відповіді на інформаційний запит.
Вы получите все ответы.
Добре, дякую вам.
Обязательно.
Дякую.
Відповідь від Борисполю ми чекали 1,5 тижні і, що там казати, чекаємо і досі. А доки чекаємо, давайте пригадаємо літню історію про Міщенка і таксистів. Тим більше, що з того часу вже змінилось і керівництво міністерства, і керівництво аеропорту на кількох рівнях. А монополія триває і досі.
Це вони жили, палили шини під Міністерством інфраструктури тоді, коли ми міняли Керівництво аеропорту Бориспіль. Таксісти перші згодилися на ці акції, тому що їх виганяли. І зараз, якщо конкурс, а зараз всіх пустили. А зараз пустили всіх. Комусь це незадовольно. Тому що якісь київські компанії таксі, вона хоче бути знову монопольною тут.
Отже, за словами пана Міщенка, в аеропорт після падіння злочинної влади пустили всіх таксистів. Ми ж побачили ситуацію дещо інакше. Таксисти, що паркуються біля терміналу Б, стверджували, що працюють лише на одну компанію.
Скажіть, будь ласка, це компанія «Авто Україна» чи яку ви компанію представляєте, так?
У двох терміналах аеропорту інформаційні стойки замість ліквідованої державної «Скайтаксі» зайняла та сама фірма.
А це яка компанія? «Скайтаксі» чи ні? А яка?
Як виявилося, в одному з терміналів ця компанія взагалі знаходилася незаконно. І саме фірма «Авто Україна» влітку привела нас до народного депутата Сергія Міщенка. Адже серед її засновників виявилися чоловіки, відомі як кум та помічник народного обранця.
А Валерій Сєрий, це ваш помічник, він є засновником компанії «Авто Україна», яка там зараз одна лишилася працює. Це ваш досі помічник?
Ні, він мій не є помічником.
А ви якось пов'язані з цією компанією чи ні?
Ні, ніяким чином не пов'язаний.
Сергій Міщенко і тоді все заперечив. Та інформація про те, що засновник «Авто Україна» значився серед помічників політика, збереглася на сайті мережі «Опора». Причому потрапила вона туди за згоди нардепа. Готуючи сюжет про бориспільських таксистів помічника Міщенка, ми запитали його і про паркінги.
Там зараз працює аеропорт паркінг, вона створена лише в червні цього року. Чи проводився конкурс? Ні.
Я цього не знаю.
Політик, що так ретельно стежив за післямайданними конкурсами в аеропорту Бориспіль, паркінгами чомусь зовсім не зацікавився. Тому ми поцікавилися номінальним власником молодої компанії «Аеропорт Паркінг». І з'ясували, що Дмитро Мазур – людина з орбіти тих самих підприємців і чиновників, що згадуються в ЗМІ як кум і помічник нардепа Міщенка. До приходу в паркувальний бізнес Мазур працював директором в компанії «ТМД-Сервіс». Серед інших її заснував Олександр Івлєв, той самий Івлєв, який разом з помічником Міщенка створював фірму бориспільських таксистів «Авто Україна».
Фирму «Аэропорт Паркинг» связывают с народным депутатом Мищенко. А он же является ее владельцем прямо или косвенно?
Та коли ми запитали Дмитра Мазура про його стосунок до оточення Міщенка, він раптово втратив слух.
Говорю, господина Ивлева вы знаете, он был соучредителем компании ТМД «Сервис», где вы были директором.
І запропонував спілкуватися листами, на які він відповість, якщо вважатиме за потрібне. Судячи з відсутності відповіді, Дмитро Мазур вирішив діяти за висловом «гроші люблять тишу», адже 7 мільйонів доларів просто на асфальті не знайдеш, а от на асфальті, розчерченому під бориспільську парковку – так.
От бачите, скільки всього можна приховати за красивою риторикою. І таксі, і парковки, і цілий міністр нічого не вдіє. А на сьогодні все. Більше розслідувань побачите наступного вівторка. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.